На порядку денному є 10 питань, 11 питань і доповнення.
11. Ой, доповнення.
Ставлю на голосування за порядок денний. Три за, рішення прийнято. І проект 7557 внести в порядок денний. Три за, рішення прийнято. І в цілому голосуємо. Три за. Рішення прийнято. Проект 7559. Наташа Івановна.
Про доповнення заходів програми соціально-економічного та культурного розвитку Бурштинської територіальної громади на 2025 рік. Даним проектом передбачено доповнення роботи, яка передбачає встановлення ринви на об'єкт, на який було на попередній сесії виділено кошти, який був внесений в перелік робіт. Тобто біля церкви мали встановити бруківку на суму 159 тисяч. На даний момент робота вже майже виконана, орієнтовна вартість 102 тисячі, але є необхідність, є звернення старости і комунальне підприємство КП «Капітальне будівництво», і вони пропонують даним проектом ще встановити ринви на цей самий об'єкт, тобто скоригувати до наявних фінансових ресурсів.
То таке коригування.
Так, ну так, це коригування, це, тобто самої ринви у нас не було, але об'єкт той самий і залишалися кошти, тому просять до це.
Ще будуть якісь питання по проекту? Нема. Тоді проект 7555 ставимо на голосування. Три за, рішення прийнято.
Дякую.
Дякую вам. Проект 7479. Галина Андріївна.
Так. Даний проект стосується оформлення проекту з метою приведення у відповідність до чинного законодавства і уникнення негативних наслідків під час державної реєстрації. А саме ми пропонуємо визнати суб'єктом державної реєстрації відділ державної реєстрації, оскільки зараз є виконавчий комітет, який не мав статусу юридичної особи, переотримав статус юридичної особи, і тут потрібно внести зміни. Або буде відділ суб'єктом державної реєстрації, або виконавчий комітет. Якщо це буде виконавчий комітет, тоді треба міняти структуру і переводити відділ державної реєстрації, бухгалтерію, кадри, ну, певно, ще якісь відділи у виконавчий комітет. Тому було прийнято рішення визнати суб'єктом державної реєстрації саме відділ державної реєстрації. І відповідно логічні зміни: назву відділу міняємо, забираємо там, де стосувалося виконавчого комітету, і затверджуємо положення в новій редакції, також виключаємо підпорядкування виконавчого комітету, а залишаємо міському голові і Бурштинській міській раді.
Будуть ще питання у когось?
У вас в штаті скільки людей?
Три.
Треба вам ще людей?
Треба.
Скільки плюс-мінус?
Начальника нам треба.
У них вакантна посада.
Вакантна посада начальника, так?
Так, у нас вже п'ятий рік вакантна посада начальника.
Особа, яка має юридичну освіту і стаж роботи в сфері права не менше 3 років або на посаді державного реєстратора не менше 3 років.
Угу.
Дуже чекаємо, пропонуємо,
Запрошую.
І дуже хочемо, так?
запрошуємо, але ще протягом того періоду часу ніхто до нас не заявився, бажаючи.
На жаль, поки що.
На жаль, там ми всі знаємо ту проблему і знаємо її вирішення, але таке.
Добре, буде ще питання? Ні? Тоді проект 7475 ставлю на голосування. Три за, рішення прийнято.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую.
Проект 7473.
Даний проект про затвердження граничних сум витрат для придбання легкового автомобіля, меблів, іншого обладнання та устаткування комп'ютерів, придбання і утримання мобільних телефонів за рахунок бюджетних коштів.
Бачу.
Нам для проплат, у нас такого рішення ще не було. У нас для проплат казначейство вимагає таке рішення затвердити.
По закону.
Про затвердження граничних сум витрат на придбання легкових автомобілів.
По закону, так. Так.
Добренько.
Суми додатку є.
Озвучте їх плюс-мінус.
Для придбання легкового автомобіля 1 200 000, мобільні телефони, придбання 15 500 утримання. Так, комп'ютери 40 тисяч, ноутбуки 30 тисяч, комплект меблів 30.
Це один ноутбук? Чи?
Так, щоб не можемо перевищити суму.
Один.
Тільки до цієї суми.
Ясно. Тобто то граничні суми.
Так, граничні суми в додатку
Все.
Вже, да.
є.
Ясно.
Добре, більш будуть якісь питання ще? Нема. Тоді проект 7473 ставлю на голосування. Три за, рішення прийнято. Проект 7474.
Про затвердження положення про здійснення попередньої оплати товарів, робіт і послуг, що закуповуються за бюджетними коштами. Даний проект. Рішення у нас так само такого не ще було в 2020 році. Це нам надають рахунок про попередню оплату. Тоді ми можемо оплатити, якщо будемо мати це рішення.
Угу.
Оплатити що я?
Що придбання
Попередня оплата товарів,
Попередньо товару,
товарів, робіт, послуг на
робіт і послуг, що
так.
всі.
закуповуються за бюджетні кошти, поглинання бюджетних коштів. Ну, ясно.
Розумію. Добре, тоді буде ще якісь питання? Проект 7474 ставлю на голосування. Три за, рішення прийнято. Дякую.
Дякую.
Дякую вам.
Проект 7521 про.
Так, звіт по програмі «Безпечне місто» за 2000.
Якщо можеш стати перед камерою, якщо можеш.
Ліля Ігорівна, з вашого дозволу на ваше місце можна?
Можна, будь ласка.
Добре, да.
Так, звіт по програмі «Безпечне місто» за 2024 рік. Отже, у 2024 році в рамках даної програми було зроблено наступне. Технічне обслуговування системи відеоспостереження. На це ми витратили 120 980 гривень. Тут включає в себе і місто Бурштин, і село Дем'янів, і Бовшів. Тобто окремо йде у нас договір на Бурштин, окремо на Дем'янів і Бовшів. Скажу так, що в цьому році ми вже це об'єднали в одну єдину систему безпечного міста.
Угу.
Тому що, ну, було трохи протиріччя, тобто зараз один провайдер це все обслуговує, все в єдину серверну кімнату зводиться, тобто зараз ведуться по цьому роботи. Тобто і цього року ми вже, скажімо так, в цьому плані по обслуговуванню у нас ми ніби зголосилися за 99 тисяч цю мережу безпечне місто обслуговування. Так. Наступне, це ми встановили камери відеоспостереження по вулиці Шевченка. Це є стихійне звалище в мікрорайоні Глинище.
Угу. А хто обслуговує?
Цього року обслуговує «Талант». Минулі роки обслуговувала «Фаза Плюс», тобто там Маркевич.
Провайдер талант, ясно. Угу.
Одним словом, що зараз зійшлися все ж таки, що саме доцільніше, щоб обслуговував «Талант», тому що «Фаза» в деякій мірі не має часу, тому що вони в більшості робіт не в межах так, нашого міста, а так чи так вони обслуговують всі лінії, ну, одним словом, так
Ну, ефективніше ти маєш на увазі, ясно.
І вони з наміром в майбутньому співпрацювати разом.
вирішили. Так. На це ми витратили 56 791 гривню. Ну, тобто тут кажу, тут 20 тисяч тільки інтернет було туди завести. Далі. Встановили ми камери відеоспостереження в селі Старий Мартинів. Тобто це є перехрестя доріг Калуш, Бурштин, Новий Мартинів, Різдвяни.
Угу.
Тобто це перехрестя. У нас був запит від відділення поліції. На основі даного запиту ми там якраз і встановили систему відеоспостереження. Тут ми витратили 116 тисяч 400, це включає і техумови, і проект, тобто все, що треба було.
Угу.
Ну, тягне за собою. Тобто, якщо, кажу відверто, якщо ми десь встановлюємо камери і ми вже залучаємо туди РЕМ, то дуже багато тяганини, дуже багато роботи і лишніх, скажімо так, витрат. Тому стараємося все ж таки тягнути десь мережу світла, де є наші заклади.
Ну, щоб було, ну.
І від наших закладів, тобто які в нас на обслуговуванні, щоб тоді уникнути цього всього лишніх, скажімо так, коштів.
Угу. Ір, якщо можеш, запиши десь. У мене є пропозиція, ну, я так думаю, комісійна, напевно, щоб ми створили Таку робочу групу по безпечному місту, щоб виїхали по селах, по місту Бурштину, бо тому що є ряд напрацювань якихось.
Робочу групу. Угу.
Тобто я маю на увазі і це записати, і ну, щоб ми після сесії створили таку робочу групу.
Робоча група, в принципі, створена, просто її треба переглянути, бо воно ще там, тобто внести, ну, я почув.
Ну, дивись, десь, ну,
Щоб можна було взяти, де стоїть, де ми, які напрямок,
Так.
щоб доручити тобі особисто, ну, ти, якщо ти
де доробити. Так.
Ну, погоджуюсь.
по цьому працюєш, доручити тобі, щоб ти був ініціатором створення робочої групи.
Погоджуюсь. Угу.
Якщо вона є, то відновити цю робочу групу, ну, переглянути те, як то говориться, і виїхати, подивитися, що нам потрібно.
Так.
Бо зараз період такий, що, ну,
Угу. Так, погоджуюсь.
Будуть ще якісь питання по проекту?
актуально.
Ще лежачі поліцейські встановлювали по вулиці в рамках даного проекту.
Я, якщо можна,
Та.
Це є проектна 2 і на Стефаника 1.
Стефаника є.
Вся дана програма вона багато чого включає.
можна питання хотіла запитати, то проект рішення вносити чи просто протокольно доручити?
Рекомендація, так.
Протокольно доручити на сесії це сказати, що була пропозиція комісії, щоб переглянути робочу групу, чи створити її, ну, якщо її
Угу. Так. Я скажу.
Або оновити проект.
нема, або оновити, ну. Окей.
Тут в тому ракурсі. Добре, тоді проект 7521 ставлю на голосування. Три за, рішення прийнято.
Дякую.
Дякую. Проект 7548.
Проект рішення 7548 про безоплатне прийняття в комунальну власність Бурштинської міської територіальної громади особі Бурштинської міської ради матеріальних цінностей, отриманих у вигляді благодійної допомоги від Товариства Червоного Хреста України. Йде мова про чотири аварійних газових котельні потужністю 1 МВт, які були отримані в грудні минулого року. Даним проектом рішення передбачається, що ми ці чотири котельні приймаємо в комунальну власність. Дві з них ми приймаємо на баланс Бурштинської міської ради, одну передаємо на баланс Бурштинській гімназії, оскільки вона там вже встановлена, другу передаємо Бурштинському ліцею номер 3, оскільки котельня та встановлена в Новомартинівській філії Бурштинського ліцею номер 3, а дві просто будуть у нас на балансі, і при необхідності ми тоді вже будемо наступним рішенням приймати, та, куди її потрібно
То філії, так? Дивитися, де потрібно, ясно.
Будуть ще якісь питання по проекту 7548?
встановити.
Ставлю на голосування. Три за, рішення прийнято. Проект 7550.
7549. А, не вибачаюся, перепрошую, 75. 7550 про прийняття рішення щодо наміру передачі майна в оренду. В нас в селі Насташини по вулиці Богдана Хмельницького, 36 був укладений договір оренди, там був розміщений магазин, орендна плата в місяць становила близько 900 гривень. Зараз цей договір оренди з підприємцем Іриною Боднар розірваний за її заявою. І дане приміщення пустує, тому ми пропонуємо включити в порядок денний і далі надавати в оренду, щоб не пустувало і щоб було додаткове надходження.
Щоб воно не пустувало, ясно.
І цільове призначення, так як воно було для розміщення торговельних об'єктів з продажу
Тут ще якісь?
Тобто воно не
продовольчих та непродовольчих товарів.
Ну, більш так.
змінюється.
Зміни. Добре, будуть якісь питання по проекту? Проект 7550 ставлю на голосування. Три за, рішення прийнято. Проект 7553.
Про виконання програми про дольову участь співвласників у поточному та капітальному ремонтах багатоквартирних будинків Бурштинської міської територіальної громади на 23 рік. То що мали прозвітувати у минулому році, але десь проекти рішення самі бачу на комп'ютері забила, а не подала, поки роботи не виходить, що не виконується.
Ви просто про звіт.
Так, це у 23-му році були умови співфінансування 70% міська рада, 30% мешканці, і по цій програмі було зроблено поточний ремонт покрівлі над другим під'їздом по вулиці Стефаника, 15, заміна каналізаційних мереж, тобто стояків каналізаційних мереж, холодного та гарячого водопостачання в другому під'їзді по вулиці Калуській, 9, і було зроблено поточний ремонт покрівлі над першим і третім під'їздом Калуська, 10. З міського бюджету було фінансування 614 тисяч 415 гривень 40 копійок, від мешканців було залучено 263 тисячі 270 гривень 60 копійок.
Будуть якісь питання по проекту? Не буде. Проект 7553 ставлю на голосування. Три за, рішення прийнято. Проект 7554.
Про виконання програми співфінансування заходів заміни вікон та дверей у 2023 році.
Тут то саме фактично.
Тоді програма діяла на умовах співфінансування, у нас діє 50 на 50. Хочу відзначити, що при такому співфінансуванні вона більш активна.
Угу.
Участь приймають мешканці в ній. Тоді було 70% мешканців, 30% міська рада. І тоді було здійснено заміну дверей у чотирьох під'їздах і заміну вікон в одному під'їзді по Шухевича 4. На програму було використано з міського бюджету 24 тисячі 120 гривень 60 копійок.
Так, що які запланована сума на цей рік?
На цей рік поки що 150.
150.
Але у нас 50 на 50. І в нас вже є три заяви.
Зрозуміло. Три заяви. На яку суму орієнтовно?
Є двері на 15 тисяч, вікна, а вікна не скажу, бо тільки вчора принесли, я щось навіть не глянула, але там вікна, мені здається, якщо 24 або 22.
Скажімо, 30% вже залучено, певно.
Угу.
Добре, будуть ще якісь питання по проекту? Проект 7554 ставлю на голосування. Три за, рішення прийнято. Проект 7549.
7549 про прийняття рішення щодо наміру передачі майна в оренду та перенесення в перелік першого типу об'єктів, які для передачі в оренду на аукціоні. Даним проектом рішення пропонується передати в оренду нежитлове приміщення номер 15 загальною площею 17,6 метрів квадратних, яке знаходиться на другому поверсі в будинку культури в Старому Бурштині. Це приміщення на другому поверсі, це те, де були знаходилися самі працівники відділу культури. Зараз воно не використовується відділом культури, на що є на підставі якої звернення і готувалося дане рішення. Також пропонуємо затвердити умови використання щодо розміщення суб'єктів господарювання у сфері культури і мистецтв, розміщення офісів, розміщення суб'єктів господарювання у сфері побутового обслуговування, а також зобов'язання орендаря щодо належного утримання сходової клітки нежитлове приміщення номер 15 загальною площею 11,8, яка примикає до даного об'єкта оренди.
Угу.
Будуть якісь питання?
Ми вияснили після того, як на сесії було тоді не підтримано рішення, оскільки там, де розміщувалася колись бухгалтерія, виявилося, що знаходиться, тобто це приміщення використовується для територіальної виборчої комісії, це приміщення не використовується в процесі виборчого процесу, так, тому воно пустує і є можливість додатково залучити кошти.
Це на другому поверсі, тобто так, тут все ясно.
Будуть якісь питання? Нема. Проект 7549 ставлю на голосування.
І наступний проект рішення 72.
Два за. Рішення не прийнято.
Утримався?
Проект 7557.
Про виконання програми фінансової підтримки комунальних підприємств Бурштинської міської ради на 2023 рік та про виконання у 2024 році програми фінансової підтримки комунальних підприємств Бурштинської міської ради на 2024-2025 роки. Перше я розкажу про програму фінансової підтримки за 2023 рік. Протягом 2023 року в рамках програми фінансової підтримки комунальних підприємств для комунального підприємства «Екосервіс», «Житловик» і ЖЕК передбачалося, бо це програма міської ради, і з цієї програми це фінансової підтримки, тобто комунальні підприємства звітують про фінансовий план, комунальні
То комунальні підприємства які? Житлове. А чому вони це не звітують? Ну, це програма фінансової підтримки.
Свої, це наш.
підприємства звіт про фінансово-господарську діяльність, а програма затверджувалась так.
Ну, ясно.
В рамках цієї програми є така табличка, розділено три окремих підприємства. Для комунального підприємства «Екосервіс» було в загальному протягом 2023 року виділено 9 мільйонів 56 тисяч 916 гривень 64 копійки, за яких 5 мільйонів 301 тисяча 388 гривень були використані для оплати заробітної плати за нарахуваннями для дільниці благоустрою, відповідно до чинного законодавства якого утримання лягає на органи місцевого самоврядування.
Добре.
3 мільйони 715 тисяч 528 гривень 64 копійки було використано на організацію благоустрою населених пунктів. Це придбання прапорів тижневів для прапорів, встановлення резервуарів для фонтану, для утилізації та знешкодження захоронення відходів по вулиці Бульвар, Різдвяне, впорядкування стихійного сміттєзвалища села Різдвяне, придбання матеріалів для нанесення дорожньої розмітки, а також на утримання та розвиток автомобільних доріг та дорожньої інфраструктури. Це грейдерування доріг, послуги автомобіля, придбання паливно-мастильних матеріалів, придбання піщано-аварійної суміші, гравійної, перепрошую, суміші та асфальту. Тобто в загальному на комунальне підприємство «Екосервіс» у 2023 році було виділено в рамках програми 9 мільйонів 56 тисяч 916 гривень 64 копійки. На комунальне підприємство «Житловик» у 2023 році було виділено в рамках програми 14 мільйонів 679 тисяч 959 гривень 53 копійки.
які були використані на погашення заборгованості за розподіл електроенергії 2 мільйони 100 тисяч, заробітна плата з нарахуваннями 1 мільйон, погашення заборгованості відповідно до рішення суду, це мається на увазі те, що перед Бурштинською ТЕС за постачання теплової енергії 7 мільйонів 500 тисяч. Організація благоустрою населених пунктів, тобто тут здійснювалися різного виду роботи на об'єктах водопостачання та водовідведення на загальну суму 3 мільйони 756 тисяч 500 гривень 33 копійки. На заходи запобігання та ліквідації надзвичайної ситуації 225 тисяч 460 тисяч і на природоохоронні заходи за рахунок цільових фондів 94 тисячі 999 гривень 20 копійок. На комунальне підприємство житлово-експлуатаційного господарства Бурштинської міської ради у 2023 році було спрямовано 220 тисяч. Ці кошти були використані на експлуатацію та технічне обслуговування житлового фонду, на придбання матеріалів для проведення аварійних робіт в підвалах багатоквартирних будинків по вулиці Калуська, 8, 10, 11 та придбання матеріалів для аварійного ремонту м'якої покрівлі багатоквартирного будинку по вулиці Калуська, 10.
Скажіть мені, який прогноз орієнтовний на 25 рік втрати?
Зараз я ще 24 рік розкажу і
24-й так. 24-й просто скажи, які суми, що помінялося.
24 рік КП «Екосервіс» було в 23-му році 9 мільйонів, тепер 11 мільйонів 102 тисячі.
9 мільйонів. 24 рік.
Так. Житловик було житловик 14 мільйонів, тепер в 24-му році 5 мільйонів 386 тисяч.
14. 5 мільйонів, так?
Так, тому що вже не в нас є програма відшкодування різниці тарифів.
Угу.
По цій програмі відшкодування різниці 6 мільйонів було надано їм на відшкодування цієї різниці, а раніше ці кошти давалися на електроенергію, на заробітну плату, бо не було програми відшкодування, тобто і не приймалися тарифи, і плюс ще погашалася заборгованість перед Бурштинською ТЕС.
Так. Угу.
Тому на цей рік десь орієнтуємося також на такий прогноз, бо ще по програмі співфінансування.
Плюс-мінус.
Так. І по ЖЕГу в минулому році, в 23-му році було 220 тисяч, в цьому році давалося в 24-му році 200 тисяч на виплату заробітної плати. І десь так по попередніх розрахунках 300 тисяч під кінець року знову з них буде
Робота.
потреба на виплату заробітної плати. Це так при добрих розрахунках. Якщо вони не проведуть якусь оптимізацію, то все можливо.
Ну, я думаю, що тут по ЖЕГу.
То окрема історія.
Будуть якісь питання по проекту?
Ну,
Проект 7557 ставлю на голосування. Три за, рішення прийнято. Всім подякував за присутність. Дякую.